Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всім вам сердечки! Зі святом! Любов – це про все. Про все, що нас оточує. І любов до нашої країни, до наших людей, до нашої батьківщини. Можливість і обов'язок пожертвувати життям заради країни – це теж про любов. Тому дякуємо всім, хто по-справжньому любить, нашим хлопцям і дівчатам, котикам, які захищають нашу країну на Сході. Сьогодні говоримо про мохаджер шість. Якщо вам ще невідома була ця назва, ви знали тільки про іранські дрони-шахеди, то відтепер можете її зафіксувати в своїй голові як небезпечну і ще більш потужну, аніж попередники. Іранські дрони мохаджер шість – це нові типи безпілотників, які Іран підкилимно, непублічно почав постачати Російській Федерації наприкінці минулого року. Все це відбувалося під ширмою того, що Іран вкотре стверджує, що не співпрацює з Російською Федерацією в жодних напрямках і не допомагає Російській Федерації атакувати Україну. Іран продовжує співпрацювати із Російською Федерацією. І мохаджер шість, новий тип безпілотників, зайвий раз тому підтвердження. Видання The Guardian проаналізувало, що це за безпілотники, і дійшло висновку, що ці дрони розраховані на багаторазове використання. І після удару дрони мохаджер шість повертаються на базу. Таким чином, якщо дрону таки вдалося втікти від українських П П О і повернутися на базу, можна потім його знову використати. Тобто відтепер це не дрон камікадзе, а дрон-робот із поставленою задачею і траєкторією повернення назад. Чим більше збережуть росіяни дронів, тим більше можливість атакувати їх нас знову і знову. Ну а з огляду на ситуацію, коли вони в лайні фінансовому, все це дуже економічно і вигідно для противника. мохаджер шість, що вони з собою представляють? Зараз вам коротенько розкажу. Отже, це дрон радіусом близько двохсот кілометрів, може нести дві ракети під кожним крилом, обладнані високоточною системою наведення. Можуть залишатися у повітрі протягом шести годин та працюють на електриці. Погані новини для росіян і для їхніх спільників іранців. Українські військові навчилися доволі успішно, ефективно збивати іранські шахеди. Наприклад, у січні українські захисники збили всі сто відсотків дронів. Тобто все, що летіло звідти, все падало вниз, не потрапляючи на об'єкти нашої інфраструктури. У Києві у зв'язку із атакою створили вогневі мобільні групи.
які обороняють наше небо, захищають небо, зокрема над столицею, збиваючи ці дрони кожного разу під час атаки. І ефективність українського війська все збільшується і збільшується у цьому питанні. Росіяни у зв'язку із цим нервово курять і вже за попередніми даними домовилися з іранцями про те, що будуть виробляти ці дрони в себе на території Російської Федерації. І хочуть виготовляти щонайменше шість тисяч безпілотників для війни в Україні щосезонно. Тактика шахедів на території України останнім часом змінилася. Про це говорять у командуванні повітряних сил Зе Се У. Окупанти використовують їх не лише безпосередньо для атак, але і у вигляді розвідки. От, наприклад, сьогодні, коли я пишу відео, кілька годин тому була інформація про те, що дрони на території України, ви чули тривогу, але потім повідомлялося, що це дрони розвідувального характеру. Вони були над територією кількох областей. Росіяни таким чином розвідували, де у нас можуть стояти системи Пе Пе О. Ну і оглядають місця попередніх ударів для роботи над помилками. Днями Головне управління розвідки Міністерства оборони опублікувало розмови операторів шахедів. Ці розмови свідчать про те, що на боці росіян воюють курдські найманці. У перехопленій розмові один із співрозмовників скаржився на поганий зв'язок і питає, які саме обрати координати, чи підходять вони. Як відзначив ГУР Міністерства оборони, вони спілкуються діалектом курдської мови з крапленням слів на фарсі. Послухайте.
یلماز که ده متر بون مر بیان. تمام میتیم. لو کی را به حقات که تعیار که تشد که ما تمام چهار سال ریان نمره طرفی. تمام تلسه تلسه ما تا شو تمام.
Також нещодавно стало відомо, що росіяни почали застосовувати морські дрони для атак по Україні. Так, наприклад, десятого лютого в одеських соцмережах ви, напевно, бачили відео, на якому російський морський безпілотник атакував залізничний міст. Ці безпілотники становлять загрозу значну, повідомляють експерти. Поки що невідомо, звідки вони в Росії з'явилися. Використання цих дронів і підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Коли росіянам, американці і британці сказали: слухайте, це вже нікуди не годиться, ви можете скільки завгодно розповідати, але ми бачимо, українці нам демонструють ті дрони, які ви постачаєте Росії. Іранці розводять руками і кажуть: ні, то не ми.
Але останнім часом росіяни самі взялися за виробництво дронів. І якщо ви бачили моє інтерв'ю «Рандеву» з Марією Берлінською, ви чули про те, що росіяни роблять ставку на дрони. Тобто, окрім живої сили, якої в них, як ви знаєте, дуже багато, вони ще роблять ставку на дрони. Таким чином, намагаючись е, ну, перемогти нас у війні, знаючи, яку кількість зброї е, та в цілому постачання важкої техніки нам дають наші західні партнери. Ну, днями, наприклад, губернатор Приморського краю Росії похвалився створенням вітчизняного безпілотника, який буцімто створили місцеві інженери. Але згодом з'ясувалося, що ця інновація дуже схожа на ті безпілотники, які росіяни купували у Китаї. Ну, як завжди, пиздять. І такі самі безпілотники можна знайти, наприклад, на AliExpress, заходячи, вводячи назву, ви можете придбати. Наразі, за інформацією росіян, вони випустили сорок п'ять пристроїв, така свіжа нова партія пілотна, і запланували ще шістдесят-сто штук. Ну, висновок з цього робимо такий: росіяни спиздили ідею в китайців і зараз видають за свою. Але це не має жодного значення, якщо є небезпека, ми маємо на це реагувати, що наші військові успішно і роблять, збиваючи все, що летить з боку Росії. Тому кожного разу, коли ви чуєте інформацію про те, що з'являються все нові і нові партії дронів від Ірану, які приїжджають до Російської Федерації, потім вже з пунктів, де їх запускають, зокрема з Чорного моря, з території Білорусі, знаєте, що все це ті самі, по суті, дрони. І чим більше ми їх знищимо, тим краще буде для нас. Ми в цьому маємо успіхи. Тому тримаємо хвіст пістолетом, довіряємо зе ес у. І, друзі, я вам хочу всім подякувати за збір на Азов. Майже він добіг кінця. Думаю, до кінця доби ми зберемо п'ять мільйонів за ці два тижні. Крута сума, і п'ятдесят мавіків поїдуть в Бахмут до третьої штурмової. Вам всім сердечки, звіти будуть на сторінці у Фейсбуці і на Телеграмі. Постачальники вже чекають, як ми розіб'ємо банку. Думаю, що зробимо це в кінці цього вечора. От буквально щойно дивилася, там лишилося п'ятдесят тисяч, думаю, українці дозбирають. Тому всім, хто доєднався, велика дяка. Ви круті. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Дякую всім вам за довіру, за оптимізм і за підтримку. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні і до зустрічі завтра. Па-па.